Що таке місто на Дніпрі? Чим воно є для країни, регіону, для своїх мешканців? Це торгові шляхи, це інфраструктура, мости, хмарочоси, промисловість, парки, затишок дворів та кав'ярень. Але також це місто-захист, центр лідерів і вольових особистостей, місто людей з твердим наміром у захисті своєї землі та власних принципів. Місто-форпост, місто захисників. Місто Дніпро виникло на основі козацьких поселень 16-18 століть. У ключових пунктах для контролю і захисту території, людей, річкових торгових шляхів зазвичай споруджували фортеці. Кодак або Старий Кодак споруджений за указом польського уряду французьким інженером Гійомом де Бопланом перед першим дніпровським порогом Кодацьким. Призначалась для захисту від татар, але в першу чергу для контролю над козаками. Їм це, звісно, не сподобалось, і фортецю кілька разів захоплювали. Врешті зробили її своєю. Новобогородицька фортеця на лівому березі майже у гирлі Самари й Дніпра, споруджена Іваном Мазепою, довгий час непокоїла турецький уряд. Хоч гарнізон складався частково із московських військ, фортеця розташовувалась на території найдавнішого поселення, тяглість якого простежується і до сьогодні, Старої Самарі, зафіксованої у різноманітних джерелах. Фортеця Новий Кодак, дата заснування 1645, вже у XVIII столітті стала повноцінним містом, осередком кодацької паланки війська Запорозького Низового. Тут були кілька десятків корчм та шинків, церква, двір полковника. Переправа на лівий берег приблизно у місці, де розташований сучасний Кодацький міст. Населення налічувало понад 3000 мешканців, що для степового краю того часу було значним урбаністичним центром. У XVIII столітті у краї виникли менші укріплення – редути та ретраншементи – Протовчанський, Кодацький, Усть-Самарський, Кам'янський. У цьому багатокутнику фортець виникла мережа козацьких зимівників, хуторів та слобід. Діївка, Таромське, Кам'янка Лівобережна, Медівка, Мануйлівка, Чаплі, Одимківка, Половиця, Мандриківка тощо.
Фортеця була в основі плану так званого Катеринослава І Кільченського, який мав постати на лівому березі Дніпра на півострові Самарському. Однак цей задум так і не було реалізовано. Пізніше вже місто Катеринослав на правому березі було важливим тиловим містом-форпостом під час військових конфліктів Кримської та Першої світової війни. Під час революції, національно-визвольних змагань 1917-1921 років та Другої світової війни Катеринослав Дніпропетровськ був ключовим містом для контролю півдня і сходу українських земель. Століттями наші предки будували цей форпост на берегах могутнього Дніпра. Сьогодні ми, як і вони, захищаємо свою свободу. Наше покоління живе час, коли від наших дій залежатиме майбутнє України, Європи та світу. Місто Дніпро продовжує історичну традицію міста-форпосту, міста захисників. З 2014 року місто є значним осередком волонтерів та добровольчих батальйонів. Місцеві бригади Збройних сил України 93-я, 25-та, територіальної оборони 108, 128, 129 бригади стали в оборону країни у найгостріші часи нашої незалежності. У лютому 2022-го тисячі дніпрян стояли в чергах до ТЦК, на здачу крові, до волонтерських центрів допомоги. Ми можемо бути дуже різними. Але у часи випробувань ми єднаємось, стаючи плечем до плеча у єдиному ритмі солідарності та взаємодопомоги, стаючи неприступною фортецею. Дніпро – місто-захисник. Місто, що стоїть на межі між минулим і майбутнім. Місто-фортеця. Місто-форпост.